Коротеньке відео на прохання е, автора каналу Міша Чех. От е, виліз, пом- е, покажу ті мотузки, за які він питався, де вони знаходяться. Прив'язані вони вон. Ну, зараз нема можливості поміряти, бо треба січкарню відводити, а так не хочеться її відводити. Якщо коротко, прив'язані вони вон. Мотузок такий, як в райцентрі на базарі продають, ну, на корови, такий оранжевий. Ото він прив'язаний. Як його заміряти довжину? Вон до туди він йде. Ну, ме- метра два довжини він має. Яка його функція? Клавіші ходять, він б'є, і отут нічого не назбирується. Але тут ще на соломотрасах, ну, великий виріз. Я не знаю, який в Джон Дірі. Ну от, палець два сантиметри має. Ширина два сантиметри і три пальці влазять. Тобто приблизно два, два сантиметри на шість, може п'ять, п'ять з половиною. Як бачите, сою я його відмолотив. Скільки я там тої сої відмолотив. Ще нічого я тут не чистив. Я, я їх взагалі ніколи не чистив, тут ніколи нічого не забивало. Тільки що бачу, один шнурочок вже. Ну, треба, треба по- поновити. Думав, що ці шнурки, ну, хтось сам вчепив, але десь колись під якимось відео хтось коментував, що в нього теж вони є. Тому я думаю, що вже завод їх чіпляв. Є ще така в мене лягушка, то я думаю, то всіх є. Ну, якщо коротко, звідти льво і десь до туди во. Але ще є одна ступінь і там ще одна ступінь. Всього, мені здається, п'ять, п'ять сходинок в соломотрасі, а воно йде десь приблизно до половини. Ну отак. Який їхній діаметр? З виду міліметрів шістнадцять. Ну, тоньше пальця, може, може двадцять. Вони не є важкі. Що я можу по, по них ще такого сказати? Ну, видно, що по блясі б'ють, ну, скользять і фарбу витерли. Але без них, мені здається, діла б не було. Вона б теж забивала устюками на ячмені. Соломотраса, що шату майже нема, тільки що так бовтається. Ну, от таке.